Десь гримить, а десь тарахтить генератор. І у нас закінчується вилуп бройлера. Сьогодні перше число. Це 22-й день. Було закладено 60 яєць. Що це у нього на голові? Ай-яй-яй, отаким дефектом він родився. І що це буде? А чого це? Коротше, виживе він чи не виживе, не знаю. Все. І все втягнув, жовток втягнув. Чого так вийшло, я здогадуюся. Це позавмирали 6. Получилося 60 яєць. Було закладено 7 яєць я достала, і вони були неоплод. Верніше, там було 3 неоплод, а 4 завмерло на різних стадіях, ранніх стадіях. І 6 оце зараз завмерли, теж на різних стадіях перед вилупом. Чого так сталося? Бо у нас уже третя неділя, немає світла. І цей інкубатор був на обогріві бутилок. Наливали гарячу воду, обмотувала в полотенце і посередині ложила. І так підтримувала температуру на півдня, а потім включався генератор, бо текли холодильники. Ну, а оце як пішов вилуп, то 2 дня вони на генераторах.
Що вам сказати? Довольна я таким результатом, да, бо неочікувано. Я думала, що буде хуже, набагато хуже. Підемо зараз дивитися брудер. Так. Отакого інвалідика положили сюди. Не знаю, що це. Це перевертається. Ще воно один у нас з клювом перекошеним трохи. А так всі рівненькі, бігають. 47 штук їх вивелося. Считайте, мінус 3, то 44 штучки нормальних. Всі бігають, всі їдять, всі пригають. Все добре. А ці, звісно, це не жильці. Ну, два точно так. Оце з клювом ще я подивлюся, що зможе їсти, хай живе ось він. Не зможе. У нас пірат з таким клювом їсть і п'є. Оце у мене це був скоріше перегрів один раз. Чи чорт його знає, що це був перегрів, може не догрів. Ну, от два таких калічки є. Але ж він бігає. Може щось дзьобає, може щось п'є, значить так і буде. Ну, от цим я, звісно, не знаю, що це буде. І що з другим отім, що сидить, перевертається, теж не знаю. Отака у нас інкубація пройшла на генераторі, на бутилках. І маємо таких пухнастиків. Кажу, що теплуша своє на бутилках показала. Так, все. Дякую за перегляд. А ми пішли працювати далі. Вже хоч можу показати віддільно віандотиків. Ми їх от садили. Отакі у нас красунчики. Должно бути вообще 16 штук, но щось я посчитала їх 15. Мабуть, я одного продала. Ну, що зробиш? Попитаю у той людини, чи є отакі красуні. А якщо є, то хай воно їм росте. Вона непогана людина і вона інвалід. Вже хай так і буде. Ось така у нас історія красавців. Пересадили, бо вони менше за тих курей вже. І я побоялася, що почнуть обіжати. А ці стоять, мене дергають. Іди.
І побоялася, бо вони лисоваті стають, щоб вони не начався в них розкльов. То ми їх вирішили пересадити. Брали отсюда петухів. Туди перекинули, курочок уже забрали в загальне, а петухів оставили віддільно. І отак віандотики тепер віддільно, самі живуть тут. Ось такі красунчики. Кстати, до речі, яйце одне провоскопірувала, що осталося у мене в інкубаторі 6 яєць, і одне яйце живе, показалося мені, шевелиться. То там осталося, ну, що не оплот ці, що не позавмирали 5 штук, а шосту я положила кочці. Треба завтра, сьогодні подивитися, вилупиться, вилупиться, не вилупиться, то не вилупиться. У мене сидить кочка, то я під кочку положила, хай догріває. Отак у нас віандотики такі гарнюнькі. Ну, тепер на цьому все. Уже все. Дякую за перегляд. Дякую за коментарі, любі друзі та гості мого каналу. Оставайтеся з нами, ставте подобайку. І дякую нашим захисникам за кожен день. Все буде Україна. Па-па!